Вітаємо вас, наші любі дітки та шановні батьки!
Малята, протягом тижня ми з вами знайомились з дуже цікавою темою «Підводне царство». Тож запрошуємо вас переглянути надзвичайно цікаву казочку.
Приємного перегляду та будьте уважними!
Казку про трьох рибок. Колись у глибокій синій заводі жили собі різні красиві рибки. Їм було добре разом. Вони грали у волейбол з паном Крабом та у хованки серед морських раковин і коралових рифів. Серед цих різних рибок були собі три маленькі рибки – Мерлін, Габі та Фін. Вони частенько гралися разом, стрибали у водах заводі. Одного дня маленькі рибки угледіли риболовів, які підійшли до заводі подивитися, чи є там риба. Як тільки ці риболови побачили, скільки у заводі плаває риб, то одразу захотіли їх спіймати. Один з риболовів сказав: «Подивіться, скільки там риби! Тільки-но, тільки-но подивіться на отих величезних риб!» Другий чоловік погодився, що треба повернутися до цієї заводі, про яку вони не знали до цього дня. Завтра й виловити усю рибу. Цю розмову почули три маленькі рибки, а риболови пішли собі своєю дорогою. Ці маленькі рибки прудко попливли до середини заводі і почали кликати іншу рибу, щоб про все розказати. Перший з маленьких рибок, Мерлін, був найрозумніший. Він розказав усім, як тішилися рибаки тим, що побачили стільки риби, та як збиралися наступного дня виловити її всю. «Ви хочете, щоб вас спіймали чи залишитися у заводі живими?» – запитав Мерлін. Риби загукали: «Ми хочемо жити, ми хочемо жити!» Тож Мерлін сказав, що треба тоді тікати у іншу, безпечну заводь. Друга маленька рибка, Габі, теж думала про це і вирішила рушити разом з другом. А ось третя рибка, Фін, не погодився з друзями. Він хихотів та твердив, що риби якісь боягузи. Казав: «Це заводь наш дім, чому ми маємо звідси кудись плисти? І взагалі не треба підіймати галасу, мовляв, риболови можуть ще й не повернутися на завтра». Тут риби стали розділятися. Хтось погоджувався і вирушав з Мерліном та Габі, а хтось плив з Фіном у іншому напрямку. Рано вранці наступного дня риболови повернулися до заводі із сітями. Вони закинули сіті і таки спіймали кількох риб, які ще не встигли відплисти до безпечного ставка, і серед них були Мерлін та Габі. Фін побачив це і стрімко кинувся до тих риб, які залишилися. У нього був план врятувати всіх-всіх риб заводі від сіток риболовів. Вся риба зібралася навкруги сіті, і кожна рибина схопила зубами мотузку, з якої сітка була зроблена. Вони почали тягнути кожна на себе. Тягнули, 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 тягнули з усієї риб'ячої сили. І тут сітка трісь та й порвалася, а риболови попадали на спини.
Уся-уся риба виплеснулася із сітки на свободу, і тепер Мерлін, Габі та Фін були нарешті у безпеці разом. Бувайте, малята! Сподіваюся, сьогодні ви зрозуміли, наскільки важливо допомагати одне одному.
Ну що, малятка, повчальна була казочка, правда ж? А назвіть, будь ласка, головних героїв. Так, це троє друзів риб – Мервін, Габі та Фін.
А яка ж пригода сталася з друзями? Пригадайте. Неприємна пригода. Так, вони потрапили до сітки риболовів. А як же врятував Філ своїх друзів? Так, так, ви правильно думаєте. Ви згадали? Він покликав на допомогу всіх рибок, які були біля нього. Вони вчепилися за краї сітки і потягнули назад на дно. Малята, отже, ми можемо зробити висновок з цієї казочки, що дружба і взаємодопомога існує не тільки між людьми, але й в підводному царстві.
Любі малятка, а сьогодні ми намалюємо з вами одну із героїнь нашої казки. Ось подивіться, яку. Для роботи нам потрібен поролоновий спонжик, пензлик, ватні палички і гуашеві фарби. Ну що ж, малята, розпочинаємо малювати нашу рибку. Для початку нам потрібно взяти гуашеву фарбу, намочити поролоновий спонжик і круговими рухами починаємо малювати тулуб рибки. Мріємо, яка у нас вийде героїня. Намалювавши тулуб, нам потрібно намалювати хвостика для рибки. Ось такими рухами. Раз, два і три. Ось такий чудовий казковий хвостик вийшов у нашої рибки. Але рибки без плавників не буває, тому ми намалюємо плавнички. А ротик у рибки ми будемо, діти, малювати ватними паличками. Звичайно, нам потрібно намалювати око чорного кольору. Круговим рухом ми намалювали. Так як усі живі істоти дихають, так дихає і рибка. Тому ми намалюємо бульбашки. Ви всі добре знаєте, що рибки люблять жити в підводному царстві, де є велике розмаїття різних форм та кольорів. Тому теж ми намалюємо водорослі зеленим кольором.
Погляньте, малята, яка вийшла дивовижна у нас рибка. Чекаємо на ваші малюнки з великим нетерпінням. Всього найкращого вам, до побачення!